Ну і традиційно після завершення е, різдвяних свят розпочнуть діяти централізовані пункти збору ялинок для того, аби мешканці могли здавати їх на утилізацію, а саме виготовлення компосту, органічної підживки, яка в майбутньому використовується для підживлення під час висадки дерев або квітів. Залишити хвойні дерева, обов'язково попередньо знявши з них усі іграшки та інші прикраси, мешканці Львова можуть біля контейнерних майданчиків. Адреси таких майданчиків є на сайті Львівської міської ради. А чому не викидати, а утилізувати, пояснюють працівники Львівської міської ради.
Ну, ялинку міста традиційно е, стовбур піде на е, подріблення, а гілки поїдуть на міську компостувальну станцію. Е, Відповідно, ми закликаємо також мешканців, щоб традиційно, якщо вже не вийде залишити десь на якійсь локації і будуть контейнерні майданчики, то будуть ялинки, то їх також компанії-перевізники заберуть спеціальним транспортом. Тобто це окремий вид відходів, який забирається спеціальним транспортом, і мета нашої, мета збору ялинок – це те, щоб показати, що не можна вкидувати і на контейнерних майданчиках робити сміттєзвалище, тобто залишати всі інші види відходів не побутові. Контейнерний майданчик призначений для побутових відходів і роздільного збору пластику, скла і змішаних відходів, і органічних відходів.
Що ми робимо з ялинок? Ялини – це є е, садово-паркові фактично відходи, так, це є дерево, це є гілля, які на компостувальній станції подрібнюються, і після такого подрібнення вони е, е, складуються в спеціальні борти з харчовими відходами та листям, і утворюється відповідно з цього всього, з цієї сировини органічна підживка, яку виробляє компостувальна станція.
І нагадаємо, що минулого року комунальні підприємства Львова отримали на утилізацію двадцять дев'ять тонн ялинок. Загалом компостувальна станція переробляє всі органічні відходи, роздільно зібрані мешканцями та різними структурами. Це і харчові продукти, гілля і листя, розповіла Наталя Сеник. А також ялинки і дідухи можна буде привозити у домівку врятованих тварин, що на вулиці Довбуша, двадцять чотири. Тут їх використовують як корм для тваринок.